Ми перебуваємо з вами в 21-му кабінеті, який був кабінетом російської мови і літератури. І саме сюди був приліт. Ми найпівнічніший мікрорайон, і, можна сказати, найпівнічніша точка міста Харкова. Ми сюди ставимо стільці, бо сюди прийдуть. Вони, до речі, у 22-му році це був гардероб. А вже вечором 24 лютого сюди прийшли мешканці. Спочатку ті, хто не боявся перебігати тут з ближні будинки, а потім і з усіх п'ятихаток, і з Руської Лозової, з Черкаської Лозової люди приходили. Ця нагорода, розумієте, вона надзвичайна. Бо що таке бути почесним громадянином рідного міста? Це, перш за все, ну, це без якоїсь там підрисовки. Це така честь, така відповідальність. Я йду по вулицям П'ятихаток, мене всі поздравляють з цим. А у мене почуття таке, а що я зробив, що я ще можу зробити для цих людей?